Сьогодні буду квасити наступну порцію овочів. Для цього я буду використовувати баклажани, перець солодкий болгарський, моркву, яблука, часник. І це в мене є залишки капусти, і капуста піде. Баклажани ми будемо попередньо відварювати. Я покажу, як я їх буду робити. А оці інгредієнти будемо розмільчати, різати на шматочки і закладати у банку разом із баклажанами. То будемо робити. Баклажани убираємо плодоножку. І отак я трошки розрізую. Не дуже великий надріз роблю. Якось отак. <clears throat> І складаю у каструлю. Потім буду заливати водою і ставити, щоб вони трошки прокипіли, стали баклажани м'якенькими, але не дуже багато їм треба кипіти, то треба, ну, вони не так не дуже пружні, то треба слідкувати і проколювати, дивитися, як вони закипіли, м'які чи не м'які. Це може бути або 10 хвилин, або 15 хвилин. Ну, у мене 15 хвилин, <laughs> вряд ли вони будуть дуже м'які, тому що самі по собі вони м'якенькі. То, мабуть, не знаю, хвилин 5 покиплять, та й годі. Ось так я їх заклала в каструлю. Якось треба, щоб вони не виглядали. Отак. Все, відправляю їх закипати. А тим часом буду зараз оце все нарізати. Ось закипіли вже. Я їх трохи осаджую туди. Трохи осаджую, вони вилазять. То зараз О, бачите, вилазять. То їх треба трохи осаджувати, <laughs> щоб вони не вилазили. Ось поки вода закипала, я вже нарізала перець. Оцей піде у мене у баклажани, а цей біля капусти. Моркву нашинкувала, приготувала ємність. Зараз часником займаюсь. Яблука поріжу на 4 частини, покладу біля капусти. Яблуко мені потрібно для того, щоб швидко пройшла ферментація. Морква теж. Ну, морква і яблука, само собою, і ще добрий смак мають. Перепугалася, що опять переварила. Ось я спичечкою пробую, то проходить добре. Ну, ось так. Поклала в тарілку, зверху ще одна тарілка, бутиль з водою, це у мене гніт. Поставила під гніт і хай стоять десь годинку, пускають сок. Цей сок ми зіллємо і будемо начиняти і укладати у банку. Я знімаю груз. Ось що у нас там залишилося. Ну, не так багато і вилилось, але я їх не дуже довго варила і не хочу, щоб вони були дуже м'які. То будемо начиняти. Так, цей грузик ми вбираємо. Так, відкриваємо. Такі упругі, добрі, мені подобається. То я сюди закладаю трохи перчика, трохи часничка. І трохи моркви. Так все закриваю.
І вкладаю сюди до ємності. Вони м'якенькі, то можна їх укласти кружочком. Так, трохи капустки. Вона у нас буде як пелюстка. Одне яблучко, дві штучки такого перця. Так, далі. Так, часник. Одну головку часника на 3 штуки баклажанів, це досить. Це досить. Три моркви нашинкувала, але це мені здається забагато. На 3 баклажана. Ну, моркви не буває ніколи багато. Капуста, яблука, перець. Коли я переварила баклажани, то з них більш вологи стекло, тому що вони напиталися вологою і, ну, виходила. А тут зараз, ну, добре, що я не дуже довго їх варила. 5 хвилин мені це достатньо. Так, чесночок увесь кладемо, не залишаю. Так, перчик та морква. І такі добрі пружні баклажани, мені подобається. Минулого разу були дуже м'які, переварила.
Ну, а тепер капусту. Добре, більше капусти не треба. Яблука, перець, ще раз яблука, капуста, капуста, морква. Зайва не буває. Так, зараз зроблю розсол. На цю ємність не більше 2 ложок солі. Заливаю кип'ятком. Так, щоб водичка. Цукор не добавляю, то що багато моркви, яблуко, то тут багато фруктози, щоб воно, перець солодкий, щоб воно все. Почекаю 2-3 доби, подивлюю. Зараз отак погойдаю, то що зверху наливала водичку без солі. Хай усі смаки перемішаються. Так, достатньо. Ну, ось така краса получилась. Знизу у нас баклажанчики, капуста. Ну, отак от воно слоями получилося. І ось тут баклажанчики, і морква зверху, і перець болгарський. Ну, в общем, смакота смакотюща буде. Чекаємо 3 доби. А ось такий розсол, трохи помаранчевий. Вже половину укисших овочів я з'їла. Мені дуже сподобалось і те, що поєднала і яблука, і моркву, і баклажани, і капусту, то нема нічого страшного, тому що кожний овоч має свій смак і смаки не перемішалися. То дуже смачно. Дякую, що дивилися. До побачення.